Є така думка, що от є думка про те, що поганий турнікет краще, ніж нічого, це не зовсім працює. Розкажіть нам про це.
М, ну, краще взагалі ніякого турнікета, ніж поганий турнікет. Існують от український турнікет Січ, п'ятсот п'ятдесят гривень. Можна його придбати, і він гарантовано перекриває масивну кровотечу, зупиняє масивну кровотечу. Існує більш дорогий варіант КАТ сьомого покоління. Ну, от безпосередньо мені його передавали волонтери, і він так само надійно перекриває кровоток. Існує турнікет Soft T четвертого покоління. Да, він теж коштує якихось своїх грошей, і ми їм забезпечені. А існують ось такі китайські турнікети. Їхня якість сумлінна, і вони дійсно вбивають людей. Вони не перекривають, не зупиняють масивну кровотечу, не перекривають ніякого кровотоку. І якщо боєць полагається на такий турнікет, то він ніколи не врятує себе життя, а просто загине.
Говорили ви про те, що е, зможете показати нам, е, в чому взагалі от небезпека саме цих турнікетів, які неякісні, китайські. Давайте це зробимо.
Ось у мене є турнікет по системі краще, ніж нічого. Його вартість близько двохсот гривень. І, здавалось би, їх можна придбати більше, але ось я схематично наложу собі турнікет на ногу, в, як відомо, в зоні Care Under Fire, тобто коли ми надаємо до-, самодопомогу під вогнем, ми накладаємо турнікет якомога вище. В моїй кишені відсутні будь-які предмети. Я починаю підводити собі турнікет чим вище. Роблю щільний перший тур, зафіксував ліпучку і починаю обертати вороток. На четвертому оберті на оригінальному каті я зупинав критичні кровотечі, коли у людини був ампутаційний відрив кінцівки. Я вже зробив близько восьми. Ще треба пояснювати, кровотеча не буде зупинена, людина стече.
Ви нам показали, чим неякісний турнікет відрізняється, що більш ніж вісім обертів і просто зламалась ця штука у дешевому китайському турнікеті.